Головний тренер футбольного клубу «Колос» Ярослав Вишняк. Ярослав Васильович, традиційно ваш загальний коментар цього матчу і там питання потім від колег. Прошу.
Ну, враження від матчу негативні, от, тому що, ну, я вважаю, що по такій грі, так як вона складалася, і те, що Шахтар залишився в меншості, знову ж таки, ми могли розраховувати на очки і зобов'язані були їх брати, бодай нічию. Це на мій погляд. Ну, але знову ж таки, якщо брати так простими словами, то клас Шахтаря вище, і вони просто створили там моменти, які вони реалізували, а потім вже грали по рахунку. Тому так, скажімо, клас гравців групи атаки Шахтаря виявився вищим за клас групи гравців Колоса. Тому так.
Питання, колеги, будь ласка, представляйтесь.
Ендрю Тодос, Зорі Лондонськ. За тиждень закриття трансферного вікна в Україні, чи можемо очікувати якесь заповнення в команді, чи ви би хотіли якісь нові гравців до кінця того періоду?
Ну, так, ми хочемо, ми шукаємо нових гравців, які можуть підсилити нашу команду. Знову ж таки, але у нас і так великі зміни. У нас 10 гравців, да, покинуло, там, і 8 новачків. Достатньо суттєво змінився склад, але знову ж таки ми продовжуємо пошуки гравців, які зможуть підсилити групу атаки. Ми шукаємо постійно, просто, знову ж таки, не хочеться це все озвучувати, тому що багато трансферів, які зриваються в останній момент, знову ж таки, через війну в Україні, десь люди починають сумніватися, хоча дають попередню згоду. І чим ближче до завершення, до підписання контракту, тим, ну, частіше зриваються угоди. У нас вже таке було не один раз, тому скажу так, ми шукаємо підсилення, надіємося, що нам вдасться підписати там одного-двох гравців ще до закриття трансферного вікна, але гарантувати цього, ну, ніхто не може і це не від нас залежить.